Всім вітання! Сьогодні у нас 14 листопада 2023 рік. Якраз зараз починаємо відправляти роздрібні замовлення маленькі. До цих пір більше 20 днів копали гуртові. Там по 100, 200, по 500 штук було замовлення, тому так довго черга йде. Ось це вже, наприклад, ось одне маленьке замовлення. Там тут 10-15 саджанців. Зараз просто покажу. Ось коренева, гарна, досить таки розгалужена, є мочки багато. Ось це ми, бачите, тут саме дощі йдуть, зараз болото трохи, трошки продуктивність впала. Ось це наша болтушка глиняна. Ось так зараз кожен саджанець будемо робити. Ось. Хай поки тут постоїть. О, підемо тут в тінь. Ось це у нас де плуденді. Непогана коренева. Розкущилися. Так, далі дивіться. Будемо відправляти десь ці дрібненькі закази. Приблизно мені треба півмісяця часу. Замовлення зараз підуть швидко, бо то я відправляв одне-два замовлення в день. Ну, більше просто фізично не зміг витягувати. От, а тут десь в районі 7-10 замовлень в день, тобто орієнтовно це десь до кінця листопада я повинен відправити абсолютно всі замовлення. О, процес йде досить швидко. О, це завчора 9 замовлень викопали, зараз допакую. Оце у нас зараз час дня. І до вечора наступних 10 штук накопаю. Потім так само побризкаю, накрию ось тут веретами і зранку мокрими. От, і зранку знову, щоб ніде нічого не пересихало. Коріння було вологе, як бачимо, вологе коріннячко, все нормально. От, на рахунок заморозків не бійтеся взагалі. Якщо буде мінус 1, мінус 2, навіть мінус 5 вночі, а вдень буде 0 чи плюс, це прекрасна погода для посадки. Ніяких проблем не буде. У мене було таке, що я під щепу садив, коли було вночі мінус 7, і я зранку ходив бурив, бо примерзло. Ну, щоб за ногами болото не тягнулося. Ось. І садив, то з під щепи прижилося, ну, скажімо так, 100%.
Там десь якусь там хрущ міг там, звичайно, вкусити вже літом, то може там десь якась відійшла. А так, по факту, приживається на 100%. Тому просто-напросто можете не переживати, не хвилюватися. Поки лопату можете запхати в землю, без питань садіть, все прекрасно приживеться, ніяких проблем не буде. Це вже я багато років так сажу. У мене ще після відправки саджанців ще в грудні буде викопка підщепи. О, то якби то підщепа вона більш чутлива, ніж саджанець, бо в саджанця, яка вже коренева потужна, а підщепи там взагалі волосочки. І все нормально, і все приживається, ніяких проблем немає. Так що можете не переживати. Хто хвилюється, забув, що ні за кого я не забув, просто дуже багато замовлень цього року. Я просто фізично дуже, дуже почав втомлюватися на останніх вже замовленнях. О, то прийшлося день зробити перепочинку, бо вже все, вже з ніг просто валився. О, вже не витримував. От, сьогодні вже почали роздрібні замовлення, вони вже легші набагато, з ним вже набагато простіше працювати. Вони не такі важкі, не такі об'ємні, і пакувати легше, і так процес йде набагато швидше. Так що не переживайте, все в мене записано, всім, кому я номер замовлення відписав, от, всі замовлення будуть виконуватися. Хіба що ви, якщо хочете, можете перенести на весну, просто мені написати. Ну, хто там собі хоче. Але я кажу, я проблем не бачу. Якщо не буде морозу більше мінус 10, от, то проблем ніяких не повинно виникати. І то в мене було таке, що мінус 9 було, я ще садив і прекрасно приживалося. Звісно, вже трошки тяжковато було копати, от, але гарно водичкою пролив і прижилося на 99%. Тобто з 200 саджанців не прижилося 2 чи 3, щось там таке. Тобто ідеальне приживання. Так що можете не хвилюватися. О, зараз буквально я десь дня 2-3. Оце ще мені два рази так поїхати, по 10 замовлень, 2 дня ще поїхати. Це я відправлю на делівері, щоб я вже поїхав і збувся, бо мені далеко їхати на делівері за 30 кілометрів. О, щоб пустим бус не ганяти. Я оцих дрібненьких замовлень на делівері назбираю зараз за 2 дня, відправлю, а потім вже будемо собі спокійно займатися новою поштою тут. Тут мені до нової пошти їхати хвилин 10. Ось, так що не переживайте, все процес йде, просто дуже багато замовлень, трошки забагато я цього року зробив саджанців і чуть-чуть не справляюся.
Ось. Так що, якщо хто боїться, хоча тут нема сенсу боятися, якщо хто боїться, що дуже морози, все, ну просто напишіть, перенесемо на весну. Але я кажу, я вже от скільки років сажаю, це з 2018 року, і морози, і холод, кажу, мінус 7, мінус 9, без проблем. Без проблем. Головне, саме головне, щоб я міг викопати. Бо просто руки замерзають, якщо, наприклад, дощ і мороз, ну не можеш просто копати. От, а для саджанців це не проблема. Вони там коренево мінус 10 витримується, навіть не обговорюється. Ось. Вже залишились, звісно, чуть-чуть слабші, чуть менші, але вони якраз на нову пошту підуть. Менші, вже менша коренева і менше буде за доставку, бо там є такі, що <laughs> замовляли там 20-30 саджанців, коренева потужна. Я казав, що доставка буде дороговата. От, було навіть по 500-600 гривень. От, на делівері в районі 300 гривень відправка, там 250-300, навіть якщо менше замовлення, ось такі, як це, то, мабуть, буде десь в районі 150-170. От, плюс-мінус орієнтовно. Ось. Домовився, щоб оформляли верховим вантажем, там взагалі копійки. От. Так що ось так. Так, довго не буду знімати, зараз бачу вже 7 хвилин. Я стараюся, щоб коріння більше 10 хвилин не було на відкритому повітрі, або накриваю веретами, щоб воно не пересохло. Ось бачите, мокреньке, вологе. Ось, або зразу в бовтанку. Ось, тому 7 хвилин, ще поки не критично. Ну, вже треба. Ось. А хто боїться, чого кажуть рекомендації, що треба до морозів посадити? Дивіться, просто-напросто, якщо саджанці викопані неправильно, пересушені, то їм треба просто тиждень-два в землі відмокнути, щоб вони трошки прийшли в себе. Ну, так як в мене викопка нормальна, я не даю їм пересихати. От, звісно, це трошки довше йде, бо весь час приходиться бризкати з оприскувача водою, веретами накривати. Ну, це додаткові, якби, трудові затрати, але зате вони потім переживаються без проблем. Так що вони не пересушені, вони коріння тут нормальне, і можете зразу саджати і не боятися, ніяких проблем не виникне. Ось, це от таким методом в болтушку. Це я побачив в Юри Кривов'яза і в Валерія Доробало. Це Максісад і Сортоман магазини. От зараз сам так роблю. В них саджанці дуже якісні, я побачив, і мені дуже сподобалося. У них теж саджанці класні, ніде не пересушені, нічого. Все правильно, все по феншую. О, така їм рекламка буде додатково ще. Бо люди реально хороші, гарно займаються. От, претензій до них взагалі ніяких. Побільше би таких садівників.
Ось так. Тому зараз запакуємо це. Я кажу, ще 2 дня зараз на делівері повідправляємо, а туди вже буду десь днів 12, 10, 12, 15, десь так піде ще на відправку всіх інших замовлень. Там вже маленькі лишилися, я кажу, приблизно 10 замовлень в день. От я думаю, до кінця листопада справимося. А там, якщо вже будемо дуже не справлятися, будуть дуже холода передавати, ну тоді вже спишемося, зв'яжемося, там, чи на весну перенесемо, чи... Хоча кажу, проблем не повинно бути. Проблем не повинно бути, бо я вже не перший рік так сажу і все нормально. Ось. Так, ну що, працюємо далі. Поки відео, напевно, не буду часто знімати. Може десь, якщо то через тиждень чи через два. Викладу, коли вже або викопаю саджанці, або хіба що щось буде таке, щось дуже критичне. От, а поки працюємо, тому поки відео не буде. Вже аж з грудня місяця почну підщепу викопувати, туди вже побачимо.